Дорогі, на кожне питання можна говорити, говорити, але не ціль наша, ну якби, знаєте, водить вас за вуса, за непонятно. Ми можемо вас надихнути на щось, але ви відпов... приймайте відповіді від нього. І слідуючи, занурюючись в Писання. І ви побачите, що це не є дійсно, ну, ну, таке, балачки тільки.
Е, таке, таке ще питання. Е, і все ж таки у Біблії ми бачимо багато зла, війни, вбивства. То, виходить, Бог не тільки любов? Три крапки.
Ну, дуже такі запитання. Знаєте, чому так у Біблії? Бо Біблія, вона відкрита, е, ну, для, знаєте, я хочу роз, якби розбити теж таку священну корову. Хтось вважає Біблію, це, ну, якби десь ідолізують в деякій мірі Біблію. Я вам скажу тако, навіть богослови, вони говорять, що Біблія, любий перевод Біблії, це не являється Словом Божим. Це, звісно, для релігії це взрив мозку, вже мозок розлетівся. Да? Чому? Тому що оригінал, тільки оригінали, да? Це на євриті було писано, на греческому було писано, воно і то, якби б людина прийняла так, як вона передала, так, як вона передала. А тим більше різні переводи, вони вже іскажають, вже іскажають, ну, не беручи це все, це. І ще скажу, що Біблія, вона відверта, вона констатує факти, як все було. Вона не приглажує, вона не, не, не скриває, так як, знаєте, історія. Скільки раз переписана, і хто приходив до влади, вони міняли її на користь свою, тільки незалежні історики, вони від, відкривали факти, і так, як воно було, і, ну, одним словом, в принципі, дехто знає, да? Так же само, е, ну, ми не хочемо добачатися до критиків. І тут такої, да? І, і що сказати насчет Бога? Бог, він є любов і сущність його, він, в нього немає другого. Ми вже під, відповідали, напевно, комусь, да? Що у, у Якова, послання Якова, е, почитайте, да? Там перва, перший розділ, по-моєму, з тринадцятого стиха, що він каже, він не іскушається ніяким злом. Людина, вона іскушається, людина, він, він не може, з нього не може ніяких істочників. Да? І оце дуже таке виправдання. Ну він же ж допускає, ну він же ж контролює, ну він же ж всемогущий. Ми маємо ще зрозуміти одне, що Бог, він наскільки нас любить, він нам, як людям, дав владу управляти землею, управляти е, творінням. І він уважає. І ми не уважаємо, не уважаємо його, ми його не приймаємо, ми відвергаємо, ми питаємось е, бути Богом, да, тут на землі, але він нас вважає. І це все, е, тому що людина вибирає. Ми всі знаємо, що війни строять люди, вибирають люди, а не Бог.
А чому є війни? Тому що люди відвернулися від Бога. Вони не захотіли. І тепер е, у нас буквально Вже деякий час та люди за, за, прям закидують питаннями, що але Бог допускає, Він же все може. Ми повинні зрозуміти, що Бог встановив свої закони на цій землі. Він сформував нас, Він все вложив і сказав, а тепер управляйте. І у вас є вибір.
Да. Ми маємо зрозуміти, що за ним останнє слово, але він не той, який, е, знаєте, ну як, він не дає, він якби, щоб ми не перейшли десь якусь грань, але він, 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 він уважає людину, він любить людину і він дозволяє. І навіть Ісус, е, якщо ми дивимося в Євангеліях, да, то сам Ісус, він сказав, каже, надлежить бути цьому, тобто має так бути. Казалось би, то сам Ісус, сам Бог так сказав, да, тому що він, знаючи натуру людську, тобто, так як сказано було, да, коли хтось не пізнає, да, любов, як то жити, да, е, він поступає так, як він поступає, так, як він знає.
Ну так, і Бог сказав, що вибери, вибери добро і буде тобі добре, вибереш зле і буде тобі зле. Тобто це ж не то, що, знаєте, деколи здається, що люди собі так уявляють Бога, що от Бог сидить над кожною людиною і чекає, ага, ти зробив погане, на тобі хворобу. Ти зробив добре, на тобі благословення. Та ні, він все встановив, він, він, він так зробив, що воно все функціонує, взаємодіє, і те, що вибираєте, те ви пожинаєте. От і все. І це не тому, що він а, чекає і дає вам цю хворобу, бо ви непослушні. Ні. Це тому, що ви так вибираєте, а ва- після вашого вибору йдуть наслідки. Є причина і є наслідки. Якщо люди відвертаються від любові, якщо вони не хочуть, тому ми бачимо війни, тому ми бачимо ненависть, тому ми бачимо, як, вибачте мене, українець українця хоче з'їсти. Я вже не говорю про інші народи. Куди йти далі, якщо ми між собою не можемо подружитися і полюбитися? В чому проблема?
Да, наприклад, зараз, звісно, якби б гірко це зараз не було, не говорилось і не чулось, і, наприклад, взяти в нас, що робиться? Якби б нація, якби б внутрі, якби б ми маємо і знаружній ворог, і, та ще й внутрішній ворог. Тобто, ви подивіться, яким чином, як, як то все робиться, як то все і, і, тобто, а, а чому так? Тому що люди не пізнали щось другого. Не пізнали. От вони так вирішують питання. Вони так рішають.
Якими шляхами вони це все роблять?
А і наслідки, так це ще, чекайте, ще наслідки. Ще ж будуть після цього наслідки, вони вже є, ще будуть більші наслідки. Ну, одним словом, знаєте, як в цих питаннях тому і потрібно нам строїти відносини, тому потрібно е, е, йти до Бога і Як за ним останнє слово, і тому він із всякої ситуації він виводить, він виводить, він прикасається, він власний, він якби сильний змирять людей, які ходять гордо, да? І так як ми бачимо по історіях, які не були б імперії, які б вони, як вони б високо не підіймалися, і як би вони не знущалися з людей, іменно Бог приходив і давав рішення цим питанням. Да? Все горде, воно падало, воно все розбивалося. Не із-за того, що, а із-за того, що сама людина, вона запускала програму, бо горде, воно впаде. Гордий, він сам себе, його гордість з'їдає. Злий, його ж злоба, той, який бере меч, він від, від меча і погибає. Ну, одним словом, ем, такі, такі дуже тяжкі моменти.
Одним словом, получ-, все починається із, із нас, із нашої середини, внутрішності.
Все. Ворог ми є, являємося. І наш вибір. Якщо ми вибираємо йти путем любові, путем вирішення, ми йдемо. Якщо вибираємо шляхи інші, то
Та ми, ми розуміємо, що, звичайно, ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою сім'ю, ми захищаємо свої там кордони, принципи, так? Але все починається із нас. Ми повинні захотіти перемін в собі, із кожного із нас. І тоді ми побачимо це на такому масштабному рівні. Якщо кожна людина почне із себе, будуть великі переміни.
да.
Тому е, не звалюйте все чи на Бога, чи на сатану. Зрозумі... Нам треба всім зрозуміти, що а, ми відповідальні за своє життя, і брати цю відповідальність, і рухатися з любов'ю, з Богом, з, з праведністю, так? Не ми грішні, ми будемо грішити, а ми праведні, ми Його святість, ми Його праведність. І це буде нам допомагати мінятися, і більша благодать буде нас навчати, як жити, що робити, як е, вести себе з тими чи іншими людьми, чи в тих чи інших ситуаціях.
Так, так. Так що пишіть, будемо роздумовувати. Немає відповідей на всіх питання. Ми не є е, цими відповідями.
Та, і ми не нав'язуємо вам, щоб ви вірили так, як ми.
Ні.
Ми ділимося, як ми живемо. Ми ділимося так, як ми пізнаємо нашого Творця і нашим життям, так? А ви, це ваш вибір, як ви хочете, як ви вважаєте за потрібне. Хочете – приймайте, не хочете – не приймайте. Це є ваш вибір. І якщо Бог джентльмен, і він не вмішується, не заставляє, так тим більше ми люди. Ми нікого не заставляємо і не вмішуємося в вашу ситуацію. Ми тільки а, ділимося, так, цим життям, а вибір за вами.
Так, так. Але все ж таки Бог, Він при, е, запрошує кожного прийти в нове, прийти поміняти повністю свої, свої цінності, свої свій світ, все навколо.
Так.
І з, із себе почнеться, і все навколо. Але людина має рішити і якби йти в напрямку цього рішення.
Тож ми бажаємо вам, щоб ви приймали правильні рішення, які приведуть вас до великих благословень в вашому житті і змін.